Зараз одна з найактуальніших тем – підготовка до холодів. Насправді вона розпочалась вже давно, адже всі добре розуміють, що зима цього року не буде простішою від попередньої. Уже незабаром у Нововолинській територіальній громаді розпочинається опалювальний сезон. На сесії міської ради, яка відбулася 10 жовтня, розглянули хід підготовки підприємств, організацій, установ Нововолинської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період. Про проведену роботу інформувала директорка комунального підприємства «Нововолинськтеплокомуненерго» Вікторія Герасимик.
Впродовж весни та літа, до початку вересня, були проведені профілактичні ремонтні роботи на теплових мережах, котельнях та центральних теплових пунктах. Проведена повірка будинкових лічильників, виконані роботи з модернізації та встановлення нового насосного обладнання, а також замінена частина конвективної частини котла на одній з котелень. Інвестиційна програма, яка була запланована на 2023 рік, виконана в 100% розмірі, а саме був проведений ряд робіт з гідравлічних випробувань і підприємством була замінена більша частина аварійних мереж, ніж було заплановано. І завершені роботи по котельнях, які заплановані були в 2022 році, а реалізація більшої їхньої частини стала на 2023 рік, а саме щодо котелень з заміни і доповненням котлів на альтернативних джерелах палива.
У Нововолинську продовжують відмовлятися від газу. Наразі на балансі тепловиків 4 котли, які працюють на щепі. Як уже неодноразово зазначалось, робота у цьому напрямку триває. У місті перед опалювальним сезоном є ще одна проблема – борги населення за послуги теплопостачання. Як повідомила очільниця підприємства, загалом сума боргів мешканців Нововолинська за комунальні послуги сягає понад 42 мільйони гривень.